Пошуку шляхів вирішення кризи на сході України був присвячений круглий стіл національної єдності, перше засідання якого відбулося в Києві. У роботі зібрання взяли участь виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов та глава українського уряду Арсеній Яценюк. До роботи також долучилися як колишні президенти нашої держави, так і претенденти на цей пост. Серед учасників зустрічі були й народні депутати, представники органів місцевого самоврядування, науковці та бізнесмени, громадські діячі, а також представники церков та релігійних організацій. З благословення місцеблюстителя Української православної церкви митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія в роботі круглого столу національної єдності взяв участь керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Чергове засідання планують провести наступного тижня. Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій, у якій нині головує Українська православна церква, провела своє чергове засідання. Відкриваючи його, керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній закликав представників різних релігій і конфесій зробити все можливе для врегулювання суспільно-політичної кризи.
Сьогодні представники усіх церков та релігійних організацій єдині в своєму заклику про мир. Те, що ми, члени Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій, є різними за нашими віруваннями, але разом з тим і зберігаємо міжконфесійний мир, могло б стати прикладом для народу і влади України.
Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій, яка об'єднує понад дев'яносто відсотків релігійних об'єднань України, є відкритою для конструктивного діалогу з державою, громадянським суспільством та політичними діячами. Під час засідання було розглянуто ряд поточних питань та прийнято звернення Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій щодо майбутніх президентських виборів в Україні. У четверту неділю по Великодню Свята Церква згадує один із подвигів земного життя Спасителя, а саме зцілення ним розслабленого. Цій події присвячено богослужбові піснеспіви, які виконуються під час недільного богослужіння, а також читання Євангелія, де докладно розповідається про те, як відбувалось зцілення Ісусом паралізованої людини, яка майже втратила будь-яку надію на одужання. Недільне богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври цього дня очолював місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій у співслужінні намісника лаври митрополита Вишгородського і Чорнобильського Павла.
У недільній проповіді владика Онуфрій розповів про життя зціленого та, звернувшись до богомольців зі словами настанови, підкреслив, що кожна хвороба – це наслідок нашого гріховного буття, а отже, всі ми потребуємо покаяння.
Если мы будем каяться в своих грехах, просить у Бога прощения, то Господь нам поможет. Может быть, не за один день, не за один час, не за один год, но обязательно Господь поможет и даст нам облегчение благодати Христовой во Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь и поклонение, ныне бесконечные веки. Аминь.
Минулого тижня в Україні відзначали День перемоги. Наша церква і в пору воєнного лихоліття, і нині, коли вже минуло шістдесят дев'ять років з часу перемоги у Великій Вітчизняній, молилася і молиться за свій боголюбивий народ та за мир на землі. Цього року, напередодні Дня перемоги, місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький Буковинський Онуфрій відслужив заупокійну літію пасхальним чином за воїнами та жертвами Великої Вітчизняної війни біля пам'ятника на могилі невідомого солдата у Києві. Разом з владикою Онуфрієм також молилися архієреї церкви та духовенство Київської єпархії, викладачі та студенти київських духовних шкіл, монахи та миряни. А дев'ятого травня в парку Слави біля могили невідомого солдата відбулося урочисте покладення квітів до меморіалу перемоги. У церемонії взяли участь виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, а також колишні керівники нашої держави Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко. Від Української православної церкви квіти до вічного вогню поклали місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій та керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. У богослужбовому календарі нашої церкви дев'яте травня є днем молитовного поминання загиблих воїнів. Цього дня звершуються заупокійні богослужіння за тими, хто поліг на полі брані, та підносяться молитви за здоров'я ветеранів, які дожили до цих днів. З благословення священноначалля церкви цього року по всіх храмах Києва було проведено десятикратний церковний передзвін на знак пам'яті про тих, хто здобував перемогу і мир поколінням прийдешнім.